Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Капеланське благословіння на 17 квітня 23 року. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, Христос воскрес, воістину воскрес. Ви знаєте, ми вчора, сьогодні другий день святкуємо Пасху, перемогу, Воскресіння Господнє. І знаєте, от мені подумалося, і сьогодні Святе Письмо про це говорить. А що буде на наступний день після перемоги? І дуже чітко в Євангелії від Іоанна написано і розповідається така оповідь про Іоанна Хрестителя, що він хрестив там в Йордані на покаяння, і прийшли до нього фарисеї і запитали його: а хто ти такий? Що ти сам про себе говориш? Чи ти пророк, чи ти Ілля, чи ти Месія? Що ти про себе скажеш? І це питання після того, як ми стали переможцями, для мене. А чи я знаю тепер, хто я в новій якості, в якості переможця? Чи я ще не усвідомлюю, чи я це опозиціоную з тим вчорашнім непереможцем? От я сьогодні переможець. І ви знаєте, тоді сказав він, хто я. Він себе чітко застосував в новій якості Іоанн Хреститель, що я той, який передбачив дорогу того Месію, який прийде. Я саме той, який вам оповідаю про це, оголошую про це, а ви повинні покаятися і зустріти його готовими з чистим серцем. Але я повинен це зробити для себе, будучи переможцем, я повинен сказати, хто я в новій якості, і що я буду робити, і як я буду на це все дивитися. Бо світ не помінявся, помінявся я. Ті друзі, які були біля мене, залишаються друзями біля мене. Ті вороги, які пруть на мене, залишаються біля мене. Ті обставини, які навколо мене, такі ж самі. Але я помінявся, і я почав дивитися на цей світ новими очима, очима переможця. І перед тим, як почати, я повинен зазирнути себе і сказати, а хто я в цій перемозі, як я себе асоціюю і позиціоную. Амінь. Христос воскрес!